Сьогодні мало бути друге побачення з дівчиною з іншого міста, 150 кілометрів від мене. Після першого була невелика позитивна переписка та зідзвон. Про те, що я купив квиток до її міста, також вона знала. Сьогодні, за 5 годин до зустрічі, написала, що, на жаль, не вийде. Точніше, відповіла на моє повідомлення, яке я надіслав ще вчора у обіді. Також додала, що якщо хочу, можемо зустрітись на наступних вихідних, та побажала гарного дня. Сухо відповів їй, що подивимось, так як поїздка 150 кілометрів – це не за хлібом сходити. А зараз думаю взагалі на неї забити. Нехай вона мені й сподобалась, що думаєш? Але я добра сторона, можу спокійно зараз дивитись твій стрім наживо. Ну, я думаю, що все ж таки, якщо вона, ти ще вчора в обід написав, вона відповіла тільки сьогодні, де ще каже, ні, чувак, не приїжджай. Ця історія дурно виглядає. І якщо б це була дійсно дівчина, щоб з нею зустрітись, не треба було якось напружуватись, я б сказав, ну захочеш про неї згадати через тиждень, згадай. Але тут серйозне напруження. З одного боку, 150 кілометрів зараз це не так вже й багато. Ну скільки там на потязі, наприклад, часу? Там, 1,5-2 годинки. Мало це? Багато це? Та хуй його знає, для кожного це щось своє. Але я б сказав би тобі так. Ну от моя порада, от просто емоційно прочитав, з тим настроєм, який є зараз, з тим, як ти написав свій донат, я б сказав би так. Якщо вона на наступному тижні сама почне написувати, сама почне проявляти активність, сама почне казати, що вона хоче тебе зустріти, що вона хоче, щоб ти приїхав, що вона вибачається, що так сталося, ну тоді добре, дай їй ще один шанс. Якщо знову виключно вся ініціатива на тобі, вона довго не відповідала, вона відмінила зустріч, будеш їхати ти знову до неї, а ініціатива вся на тобі, нахуй її, знаходь нову дівчину. Ось така моя порада. Майк, взагалі була така думка, що їхати на побачення з дівчиною, яка на відстані більш ніж 50 кілометрів, це не благодійна справа. Після ситуації невдячна ти маєш на увазі, благодійна це трошки інше. Ну, я використовував слово вдячна, але ладно. Після ситуації, яку я щодавно казав донаті, це мені підтверджує твоя думка. Чуваче, ну, що таке 50 кілометрів? Тут треба кожному дивитись на свої якісь, на кількість вільного часу, на те, наскільки для нього це затратно по грошам, на те, наскільки він, спілкуючись з дівчиною, може вже відштовхуватись від своїх знань і інтуїції, що на нього очікує на цій зустрічі. Я скажу так, якщо є якийсь хлопець, йому подобається дівчина, між ними 50 кілометрів.
Він такий, та час у мене є, та гроші поїхати є. І вона мені настільки подобається, що я розумію, та що б ні спробую, та нехай їде. Якщо чувак останні гроші свої витрачає, щоб поїхати до неї, ну, мабуть, це дивно. І не треба цього робити. Якщо вона з ним спілкується так, що це взагалі ти там, як то кажуть, як кіт у мішку, не знаєш, що там буде на цьому побаченні, то краще так, в своєму місті когось знайди. Але, в принципі, якщо класне спілкування, флірт, все супер, ви домовились, та поїдь, та поїдь. Ну, 50 кілометрів – це ж не про що, це ж мало. Ну така моя відповідь. Взагалі треба казати, кожен окремий випадок треба розбирати, дивитись на те, що себе хлопець представляє, дивитись, як виглядає ця історія. Але, в принципі, я можу сказати, що якщо хтось, він прикидує усі обставини, каже, да я поїду, то нехай їде. Ну, нехай їде.